Пропаганда, на яку я не поведусь як лікар сфери. Перше — це утягуюча білизна в будь-яких її проявах, лосіни з високою посадкою та тугим поясом, корсети і все таке інше. Ваш живіт створений не тільки для краси. Якщо я стисну тут, то всі внутрішні органи будуть падати вниз і будете мати проблеми з тазовим дном або хвору шию. Друге — це бюстгальтери з кісточками. Окрім того, що вони безпосередньо перешкоджають току лімфи, так ще й вони можуть здавлювати грудну клітку та ребра, не даючи нормально рухатися діафрагмі, а це головний дихальний м'яз. Відповідно, дихання зміщується або в грудну клітку, або йде в тазове дно. І ви маєте проблеми там і проблеми тут. Наступне — це взуття з товстою підошвою або вузьким носком. Подивіться, скільки вашій стопі кісток. І ви їм всім не даєте рухатися. На кожен день категорично ні. Я бачила досить багато пацієнтів з деформованою стопою. По-перше, це негарно, а по-друге, це шкодить біомеханіці. І ви маєте непрацюючі сідниці та хворі коліна і поперек. І останнє. Все зі словом ортопедичне. Ортопедичне взуття, устілки, супінатори. Ортопедичне значить для ортопедичних пацієнтів. Такі товари призначаються за призначенням. Якщо ви не пацієнт, який потребує лікування, то воно вам не потрібно. І призначається це все діло на певний термін в рамках лікування. Просто так його носити не треба. А устілки призначаються на певний період часу за показанням. Їх не треба носити всім.